Вже взявся висвітлювати всі нюанси, то висвітлюю всі. Розумію, що це досить такий примітивний зараз буде приклад, але е, вирішив його все ж таки показати, тому як е, мене питали вже за таке, що з цим робити. Розказую, коли маємо деталь, ось так має отвори, які виходять, бачите, один отвір виходить е, мимо кулачки, а інший попадає в нас в кулачок. І там, звісно, у нас упор і є торець кулачка. Після того, як ми висверлили отвір, нам туди їде мітчик. Ну, тобто ми нарізаємо там різьбу. І, звісно, нам е- зламає мітчик, так як він упреться в кулачок. Ясно. То робиться все дуже просто і легко. Після того, як ми просверлили отвори, зупиняємо програму, виправляємо тут мінімально на три-чотири міліметри. Тобто справляємо на зет двадцять і проїжджаємо ще раз. І об'їжджаємо знову програму, щоб нам засверлило на чотири міліметри глибше. І сверло нам просверлить в кулачку, цьому, що виходить на нього отвір, е, зробить в ньому просто отвір. І мітчик буде мати куди виходити. В середньому е, профіль мітчика, тобто різьба, вона десь два-три міліметри має, щоб уже була повна різьба. Тому бажано так з запасом чотири міліметри глибше засверлитись в кулачок, щоб не було потім проблем. І після цього вже аж е, пускаємо мітчик. Але не забудьте потім знову в програмі виправити на, так як у мене у моєму випадку було на шістнадцять і два. Знову виправити, тому що це просто зайвий раз буде на чотири міліметри глибше їхати. Ось такий нюанс, примітивний, але в декого виникають з цим проблеми. Ну, розумію, не всі приходять в цю сферу із якимись знаннями, тому висвітлюю так вже все по порядку. Що мені зараз трапляється, я вспоминаю, що мене питають, то вже розповідаю більш детальніше. Ось такий нюанс невеликий.